У Галицькому районі проводяться збори щодо підвищення обороноздатності держави і часткової мобілізації. Про це сьогодні доповідав на сесії районної ради міжрайонний військовий комісар Галицько-Рогатинського військкомату Борис Ястремський.
6 травня проведено навчання з ціллю уточнення облікових даних і можливості наших провести оповіщення, призов і поставку військовозобов'язаних, які будуть проходити службу в Збройних силах. 6 травня підлягало оповіщення 330 чоловік. Ми через сільські, селищні, міські ради провели таке оповіщення. Вони доставили цих військовозобов'язаних в військовий комісаріат, які були потім направлені в обласний військовий комісаріат. Разом з тим, 132 чоловіка по невідомим причинам не прибули по виклику з сільських і селищних рад. Тому з 7 числа ми провели додаткове оповіщення і проводимо їхню медичну комісію. 6 травня був прийнятий указ президента про часткову мобілізацію, який продовжує можливість призивати Збройні сили України військовозобов'язаних по мобілізації. Також в Галицькому районі планується створити взвод територіальної оборони, який буде дислокуватися в Галицькому районі, буде виконувати завдання по захисту державного суверенітету в районі, по забезпеченню правопорядку, по охороні і обороні важливих об'єктів, по боротьбі з диверсійними групами. Тому проводиться такий набір в цей взвод, це десь біля 30 чоловік, які бажають служити за контрактом, можуть звернутися в військовий комісаріат для проведення їхнього медичного огляду і відбору для проходження служби.